Друзі, всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу всіх поздоровити з Новим роком і показати вам, що я отримав, зробити розпаковку уже в новому 2025 році. Забігаючи наперед, хочу сказати, що це велосипед на 26 колесах польського виробництва. Фірма MUSTANG. Десь в попередніх відео ми от робили також з такого дорожнього велосипеда, такий на 28 колесах електровелосипед. І от я вирішив значить, замовити такий схожий на цей велосипед, тільки на 26 колесах. Тому пропоную зробити розпаковку. І хочу також показати вам, в якому вигляді він приходить з заводу. Тож, щоб не затягувати відео, я буду прискорювати. Давайте будемо розпочинати. Тож, пропоную подивитись, як це все відбувалося. Тож, друзі, потихеньку п'ємо каву і розпочинаємо нашу роботу. Роботу по складанню цього прекрасного велосипеда MUSTANG Avenue. От такі от ключі я приготував для збірки цього велосипеда. Спочатку думав використовувати такий от картридж в каретку, тому що заводський, те, що пропонує виробник, значить, просто на таких от обоймах іде. Але потім все-таки вирішив поставити те, що йде з заводу. Розпочинати пропоную з рульового вузла. Зараз поставимо підшипники, передню вилку, перевернемо і поставимо колеса, щітки. По-перше, спочатку щітки, потім колеса. Так. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Не забуваємо промазувати. Підшипничок, дивіться, з шариками всередину. Завжди. Так, єсть.
Тепер, так, знайшов таку коробочку. Давайте оці от узли, що до руля комплектуючі йдуть, давайте їх, значить, дивіться, тут вони майже однакові, але є різниця. Оця юбка в нижньої трошки більша, ніж у верхньої. Тому низ будемо сюди пресувати, а верх сюди. Все, приступаємо. Так, значить, внизу взяв таку дерев'яну, значить, досточку, зверху прикладемо і будемо придержувати і бити, пресувати. Таким от способом молоточок. Все. Так, друзі, дивіться, зробив декілька ударів. Все зайшло ідеально. Тут зараз ми промажемо. Так, і тепер верхню давайте зразу запресуємо, держимо. І будемо пробувати. Так, ось у нас верхня площадка. Все, беремо досточку таку. Заставляємо. І дивимося. Друзі, все, буквально декілька ударів, крепко бити не треба. Все робиться легенько. І у нас вже є верхня і нижня втулочки. Зараз візьмемо тряпочку, витримо, щоб було все акуратно. Так, беремо тряпочку, тут ми акуратненько це все витираємо. Так. Тут, я думаю, що замало мастила. Добавляємо трошки. Так. І вставляємо. Так, вставляємо. Опа, есть. Вверху есть. Значить, тут що нам потрібно зробити? Зразу же промастити тут.
І знову ж таки, друзі, шариками всередину, обов'язково. Так. Тепер беремо нашу верхню частину і закручуємо поки що від руки. Так, далі що ми? У нас є, значить, нам потрібно обов'язково використати оцю штуку. Це для корзинки нашої. Не забути її використати. Так, я думаю, що отак вона буде. Так. Оп. І закручуємо. Все, тепер шату немає. Потім, коли ми поставимо колесо, ми вже зажмемо його крепше. Зараз так от хватить. Так, все чудово, все працює. Так, друзі, дивіться, я що пропоную. Дуже важко просто утримувати цей велосипед перевернутим. Тому спочатку я хочу підсидільну трубку поставити, вставити і сідлом будемо утримувати раму у вертикальному положенні. І тоді вже будемо ставити щитки, задній багажник, каретку можна навіть поставити. І таким чином все буде відбуватися. Так, от про що я казав, друзі. Бачите, вже велосипед стоїть і нічого нам не заважає, він не падає. Ну, звісно, на сьогодні великий вітер, може впасти, будемо придержувати, якщо що. Так, далі пропоную ставити передній щиток. Я буду трошки прискорювати знову відео, щоб не затягувати, щоб було вам цікаво дивитися.
Що ж, друзі, давайте будемо пробувати ставити переднє колесо. При установці переднього колеса, друзі, не забуваємо встановлювати шайби. Так, друзі, зараз пропоную поставити, так, це ще ми тут зажмемо, щоб рівненько було все. Пропоную поставити винос руля і руль, для того, щоб можна було перевернути і вже на рулю він би тримався.
Все, тепер можемо перевертати велосипед, і він вже має стояти на цьому рулю. Ну, для того, щоб це зробити, нам потрібно прокласти якусь пупирку чи ще щось на ці місця, щоб не царапався руль. Дивіться, друзі, в комплекті йшла така пупирка білого кольору. От я її сюди зараз надіну, і все, я вже не буду переживати, що руль буде царапатись. Тобто перевертаємо і дивимося, що з цього у нас виходить. Так, о, форс-мажор, як завжди. Так. Форс-мажорчик. Ну нічого. Зараз ми все поправимо. Так. І так. І у нас все вийшло. Так, друзі. Тепер можемо робити далі. Будемо ставити зараз багажник, задній щиток і колесо. Встановивши задній щиток, значить, пробуємо встановлювати зразу колесо. Провіряємо, чи воно ніде не черхає, чи не черхають болтики, які тримають цю вилочку і задній отражатель. Якщо все окей, встановлюємо багажник. Друзі, взяв електрошуруповерт для того, щоб легше, швидше було це все робити. Так, десь вже тут мастило взялось. Так.
Єсть. Так, тепер ця. Єсть. Так, знайшов гайку. Наживив. Навіть ця шайба тут не потрібна, бо з шайбою не наживиться. Далі, поки не наділи колесо, треба надіти наш цей от отражатель. І отакий захист у нас ще є. Також будемо його надівати. Так має бути. Значить. Все, чіпляємо захист. Так, тепер що будемо робити? Чіпляємо колесо. Для цього нам потрібно спочатку так, надіти спочатку такий захист. Це, я так розумію, щоб пісок не попадав. Підшипник, потім зірка. І таке от колечко штопорне. Для цього нам потрібна плоска отвертка. До нижньої вилки отаке от ухо, тому вона не має сенсу, ця штука. Так, ця пластинка. Так, значить, що ми наживляємо? Що ж ми будемо вирішувати з цією кареткою? Звісно, що оця каретка, яку я маю, вона набагато краща, ніж та, що виробник нам пропонує. Але все-таки я, мабуть, поставлю заводську, тому що вона має бути все-таки також гарної якості і Тому що це виробник Польща. І вона отак от з першого погляду доволі таки якісно зроблена. Тому давайте будемо все-таки встановлювати заводську каретку і дивитися, що у нас з цього вийде. Так, друзі, не повторюйте моїх помилок, тому що я неправильно поставив шарики, ці от обойми. Неправильно їх поставив. Дивіться. Їх потрібно ставити, я показую отак. Цю і ту також потрібно замінити на іншу сторону. Тому це буде правильно, а так як було, неправильно. Тому зразу попереджую, що я неправильно встановив. На цьому етапі приступаємо до прикручування шатунів зліва і справа. Я зазвичай використовую такий гель антиоткруточний, називається він Loctite синього кольору, тому що якщо красний використовувати, потім ви їх не викрутите, якщо потрібно щось замінити. Але якщо закрутити на цей, посадити на Loctite, несподіванок в дорозі ніяких не буде. Після того, як ми встановили шатуни, закрутили їх, посадили на Loctite, я зазвичай приступаю до встановлення ходового цепа. Колесо в нас заднє ще не затягнуто, тому воно має ход взад-вперед. Максимально подвігаємо його вперед, закриваємо замок на цепі так, щоб він не розімкнувся. Правильно потрібно замикати замок. І натягуємо заднє колесо. Дивимося, щоб у вилці воно стояло рівно.
Фіксуємо тормозний рычаг. Я просто тут до рами приварене таке ухо, і я вже хомута ніякого не надівав. Тобто через це ухо продів болт із шайбою і затягнув. Далі я встановив педалі. Значить, на педалях, звісно, що, можливо, хтось не знає, є ліва педаль, права педаль, у них різна різьба, тому потрібно дивитись. Зазвичай на педалях пишуть L і R, лівий педаль і права педаль. Щиток для цепа встановлюється дуже легенько, там він тримається на двох болтиках, тому я вже не став заострювати увагу. Значить, відразу поставив насос, який йшов в комплекті, і почав прикручувати сидіння. До речі, друзі, трохи не забувся про ножку, яка йшла в комплекті. Значить, я її встановлював дуже легко. Велосипед залишаєте у вертикальному положенні, откручуєте з лівої сторони гайку на задній осі і вставляєте туди цю ножку, встановлюєте і закручуєте. Все дуже легко. Встановивши задню ножку, я от трохи пошатав задній щиток і не зрозумів, чому він такий має люфт. І тут я згадав, що в комплекті з велосипедом йшла пластинка. Значить, я тут інтуїтивно догадався, що ця пластинка кріпиться до задньої вилки на болтику, і ці кінці загинаються вниз щитка. Оце таке кріплення у цьому велосипеді заднього щитка. І, до речі, допомогло, щиток перестав люфтити. От ми поступово підходимо до кінця збірки велосипеда, надів гріпси, піджимаю, виравнюю руль і зараз вже буду чіпляти корзинку. І на цьому буде все. Потрібно тільки піджати всі гайки, переднє, заднє колесо у нас піджате, переднє накачати і можна вже тестувати.
Так, друзі, настав час підкачати колеса. Назад я зазвичай качаю 2, вперед 1,9. Тож, давайте це зробимо. Все, друзі, такий у нас от велосипед вийшов в кінцевому результаті. Велосипедом зовнішнім виглядом максимально задоволений, виглядає дуже нарядно. В комплекті йде насос, корзинка, дзвоник. Такий от захист навіть стоїть на задній отражатель. Таке рішення раніше ніде не бачив. Таке рішення ніде раніше не бачив. Щиток, до речі, ця пластинка дуже класно держить. Черв'ячна передача, ножка, що ще треба? Тому, друзі, всім дякую, що дивились. Всім успіхів бажаю в новому році 2025. Гарного дня! Підписуйтесь на мій канал. До побачення!